Міжнародні організації відіграють важливу роль у підтримці України з початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Вони надають гуманітарну, економічну, технічну та військову допомогу. Один із найяскравіших прикладів – це діяльність Світового банку. Світовий банк надає Україні фінансову підтримку через програму Peace in Ukraine. Ця програма спрямована на забезпечення фінансування критично важливих державних видатків, таких як виплата зарплат учителям, медикам та держслужбовцям, пенсійне забезпечення, соціальні виплати для вразливих верств населення, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи тощо. Станом на 2024 рік обсяг допомоги від Світового банку та партнерських донорів, а саме США, ЄС, Японії та інших, сягнув понад 37 мільярдів доларів США. Кошти надходять безповоротно або у вигляді пільгових кредитів, а контроль за їх використанням здійснюється прозоро. Завдяки цій програмі Україна змогла уникнути фінансового колапсу та підтримати функціонування базових державних інституцій навіть в умовах війни. Це критично важливо для стабільності країни та забезпечення довіри громадян до держави.